Старт сезону з новим треком український картинг поповнився новим центром цивільного прокату. Кожен охочий житель і гість столиці може відчути себе повноцінним гонщиком, осідлавши найпростіший, але водночас доволі складний у керуванні гоночний болід. Картодром «Інгул-Карт» має в арсеналі дев'ять картів потужністю тринадцять кінських сил, семисотметрову звивисту трасу та команду досвідчених механіків та інструкторів.
Машины у нас самые мощные, в принципе, в Киеве, я думаю, в Украине. Э, тринадцать лошадиных сил, для проката это сильно быстро. Вот, сделали интересную трассу и вот э, будем проводить в основном, э, наша задача будет э, проводить гонки, лиги разные, отборы, какие-то битвы между там спортсменами, прокатными пилотами, то есть такого плана. Поэтому, в принципе, это всем интересно, умеем этим заниматься, поэтому вот, вот собственно говоря, идея.
Офіційне відкриття комплексу «Інгул-Карт» ознаменував урочистий заїзд професійних картингістів. Найдосвідченіші гонщики Києва і України позмагалися у вправності керування між собою і водночас оцінили техніку і конфігурацію траси. Потому поділилися своїми враженнями та рекомендаціями з глядачами першого автомобільного.
Головне не е, впадати у відчай, не е, розчаровуватись першого разу, а постійно працювати над собою.
Не, карты очень хорошие. Карты с Соди, то есть это серьезная техника, на которой приятно ездить, даже новичкам и уже таким с- гонщикам с опытом. Ну, понравилось. Я думаю, что любому человеку будет интересно.
Трасса достаточно интересная, у нее есть хорошие длинные прямые, и интересно побороться. Э, При этом, э, если вы даже занимаетесь картингом не первый год, то найдете здесь для себя много таких заковыристых участков, над которыми придется поработать.
После прямой желательно вытормаживаться чуть раньше, чтобы взять чуть шире перед заходом в эту эсочку. И потом на выходе будет больше скорости, есть возможность обогнать кого-то на самой прямой.
Картодром «Інгул-Карт» працюватиме щодня. Тим, хто недостатньо впевнений у своїх силах, рекомендують приїжджати все одно. Тут можна пройти експрес-тренінг зі спортивного водіння, що значно підвищує шанси показати найкращий час.